Добрий день. Мене звуть Тетяна Рябініна, і я хочу вам показати кілька варіантів неочевидного використання підсистеми бюджетування у ERP і КУП. Ну, звісно, фінансове планування, планфактний аналіз надає нам змогу приймати управлінські рішення. І на багатьох підприємствах, звісно, впроваджене якесь фінансове планування, і багато хто використовує таку підсистему, таку інструмент, як Excel. Звісно, не хочу сказати, що це недосконалий інструмент. Він для багатьох зручний і звичний, але альтернативою йому може бути підсистема бюджетування в ERP вкупі. Можна сказати, ну, таким маленьким, але не дуже, може не дуже маленьким недоліком Excel, що багато вводити інформації вручну. План ми там робимо чудово, а факт приходиться якось перегружати, шукати, додавати. І дуже великі таблиці. Ну, так, все красивенько. Коли ми впровадимо альтернативний варіант бюджетування, звісно, роботи буде менше. Я не хочу сказати, що на етапі впровадження буде менше роботи. Звісно, впровадження завжди вимагає якогось вкладення зусиль від нас, але коли система вже буде запущена, то роботи знадобиться, мабуть, менше. І про що я хочу вам сьогодні розповісти. Підсистему бюджетування, звісно, ми використовуємо в класичному виді. Але просто як інструмент фінансового аналізу, просто як конструктор звітності її теж можна використовувати. Якщо наше підприємство ще не готово для планування в ERP або в КУПі, ми можемо просто використовувати як інструмент звітності для прийняття управлінських рішень. Ну, звісно, класичне бюджетування, коли ми плануємо, живемо, порівнюємо план з фактом, приймаємо якісь рішення. Навіть можна прогнозувати деякі значення показників, наприклад, там, ну, саме простіше виторг або грошовий потік, але показників фінансової діяльності набагато більше. І цікавий момент, що можна просто для моделювання якихось окремих проєктів, наприклад, я покажу сьогодні, для розробки бізнес-плану, а саме розрахунку фінансової його частини.
Ну і це є лише в ERP, в купі немає, можна автоматизувати саме процес складання звітності або планування, тобто зав'язати все це, ну, так скажемо, в блок-схему, щоб система нам підказувала, хто що буде робити. Про це я теж скажу. Це про що ми сьогодні будемо говорити. Ну, спочатку найпростіше підсистема бюджетування як інструмент фінансового аналізу. Оскільки підсистема бюджетування – це просто конструктор звітності, то ми можемо розробити бюджетні форми будь-якого вигляду, для будь-яких целей, навіть не бюджетні форми, а звітні форми розробити. Ну, найпростіше, звісно, про рух коштів. Все зрозуміло, що і як. Більш складною формою, мабуть, буде баланс. І знов-таки, от ці форми можуть бути в тому вигляді, який зручний вашому фінансисту, до якого звикли фінансисти. Будь-яка форма і, більш того, будь-яке наповнення може бути, ну, в цих формах, в цих балансах. І вже зовсім так найскладніша, мабуть, форма з тих, що я сьогодні покажу, це розрахунок фінансового результату. Звісно, в ERP, в КУПі є механізм, вбудований механізм, який розраховує фінансовий результат за напрямами діяльності, тобто надає нам змогу побачити, який з наших бізнесів або який з наших напрямів несе має найбільшу рентабельність, більший прибуток нам приносить. Але якщо в підприємства, наприклад, є кілька видів бізнесу, ну, для прикладу, я взяла два, а в житті може бути набагато більше. Продаж товарів і послуги до цих товарів, або гарантійні, або ще якісь. В підприємства є кілька регіонів. Звісно, не два, як в мене на прикладі, більше. І підприємство продає багато категорій товарів. І по кожному з цих розрізів хочеться знати, що в нас рентабельніше, що менш рентабельно і так далі. Так ось, вбудований механізм розрахунку фінрезу – це розрахунок за напрямами. Що з цих трьох, наприклад, ви виберете за напрям, діло підприємства справа. Але лише один розріз, і в цьому розрізі ми будемо оцінювати наш фінансовий результат, нашу рентабельність. А от підсистема бюджетування надає нам змогу усі три розрізи оцінювати, тобто таку куб покрутити або більше. Я на схемі намалювала лише два розрізи, ну, оскільки наглядно представити більше Кубик буде некрасивий. Але ж по всіх розрізах можна. І ось в цій формі я намагалася показати, що можна порахувати фінансовий результат і в розрізі видів бізнесу. Ось у нас рентабельність одного виду бізнесу і іншого виду бізнесу. Нижче я навела рентабельність категорій. Одна категорія, інша. По регіонах, ну, бачите, в мене тут, в моєму прикладі, регіони мають однакову рентабельність, але види бізнесу тут різні, категорії товарів різні. І от такі форми можна розробити, і от такі здорові, великі, де все в одній формі, можна кілька окремих форм для кожного цього аналітичного розрізу і так далі. І саме в цих формах, так само як в Excel, система буде розраховувати результат, розподіляти наші витрати між цими аналітиками і визначати якісь показники нашої діяльності, нашого бізнесу. Звісно, налаштовуються ці формули спочатку, а далі вже кожен період ми можемо отримувати цю інформацію. Ну, і якщо в нас вже є форми для звітності, форми, якими ми користуємось, то далі в таких самих формах ми можемо планувати. Ну, звісно, не фінансовий результат планувати, а планувати наші первинні показники нашої оперативної діяльності і в тих самих формах потім розраховувати фінрез плановий, фінансовий результат фактичний. Тобто, коли вже впроваджена на підприємстві підсистема аналітичної звітності в бюджетуванні, то до планування там нам лишається один крок, треба лише розробити кілька простих форм для реєстрації окремих планових даних. І ось ви перед тим бачили в мене звіт рух грошових коштів. При розробці бюджетної форми додаємо ще одну колоночку, і в нас виходить вже план-факт. Це то, що ми запланували. Факт, тобто сама по собі форма не змінюється, уся ця начинка може лишитися, ми лише граємося, які дані сюди будемо видавати. І отак порівнювати можемо ми не лише план з фактом, можемо порівнювати різні сценарії, якщо в нас планування йде по кількох сценаріях, і бачите, вибирати дивитися, що нам буде цікавіше. І от я казала, що треба лише розробити деякі прості форми для введення планових даних, але ж планові дані в підсистемі бюджетування можуть там з'являтися не лише введенням вручну, тобто завдяки тим формам, які ми розробимо. Розробили ми форму, наприклад, кредити, депозити, і вводимо вручну ті дані, які, ну, платежі по відсотках по кредитах. Але ж не лише вручну. Розроблені нами форми можуть ці дані розраховувати з якихось інших бюджетів або з фактичних даних. Наприклад, є вже бюджет витрат на оплату праці, отже, в бюджет грошових коштів суму зарплати до виплату система розрахує автоматично. Або, наприклад, з фактичних даних там минулих періодів, або з якихось ще. Тобто це просто будуть такі ж формули, як ми можемо придумати в Excel. І більш того, перед цим ви чули про систему планування, замовлення, плани купівель, плани продажів і так далі. Так ось, ці плани продажів і купівель, і плани виробництва можуть надавати інформацію безпосередньо в бюджетування. Тобто нам для цього вже буде не потрібно якісь додаткові форми або введення інформації. Тобто безпосередньо з плану купівель в план купівель прийде, в бюджет купівель прийде інформація, і навіть в бюджет руху грошових коштів з плану купівель, з плану продажів можуть прийти значення по статтях оплати, надходження коштів. Для цього треба налаштувати саме систему планування. Тобто ми в плані продажів або в плані купівель так само заповнюємо і графік оплат, там все це є. Є в нас товарні плани, і якщо ми в них налаштували, що сценарій товарного планування пов'язаний з якимось сценарієм бюджетування, то саме плани напишуть вже обороти бюджетів і ніяких додаткових дій від нас більше вимагатися не буде. Все, що є в плані продажів і в плані купівель, ми будемо бачити в наших бюджетних формах без додаткового введення. Така цікава річ теж є, тому якщо на підприємстві вже впроваджене планування, то лишиться тільки додати зв'язок з системою бюджетування.
Ну і ще один момент в використанні підсистеми бюджетування як класичне бюджетування і планування. Є такий механізм, ну, самі створюємо його, який нам надає змогу спрогнозувати якесь значення, ну, наприклад, з накопичувальним ефектом. Що я тут намалювала? Наприклад, в нас був план, був бюджет. Я взяла найпростішу статтю, виторг, але це може бути будь-який показник. І в нас за рік от 4700 ми планували набрати стільки виторгу за рік. Але ми прожили 9 місяців, десь ми перебільшували план, десь не виконували. І ми можемо подивитися, що буде, якщо останні 3 місяці ми проживемо вже по тому плану, який є. І бачимо, що якщо ми оці перші 9 місяців в цьому прогнозному звіті, це в нас вже факт, план ми будемо виконувати, але ми не досягнемо нашої мети там 4700 або 4,5 мільйони. Тому треба якось міняти, мабуть, плани і під ці плани підтягувати наше життя, щоб досягти цільового показника, ну, якщо нам це потрібно. Тобто такі механізми теж є, таким теж можна користуватися, коли впроваджено планування бюджетне. Ну і будь-які бюджетні показники, значення статей, показників бюджету ми можемо бачити в звичному моніторі цільових показників. Тобто це вже візуалізація для якихось, ну, або представницьких цілей, або для аналізу керівництвом підприємства, інвесторами і так далі. Так само, як звичайні показники оперативної діяльності ми бачимо в моніторі цільових показників, також можна налаштувати діаграми, схеми відображення бюджетних показників у моніторі. Це класичне. Ну і ще одна цікава річ, така неочевидна. В принципі, підсистему бюджетування можна використовувати для будь-яких розрахунків. Не обов'язково навіть фінансових показників діяльності підприємства. Наприклад, це може бути розрахунок ефективності наших інвестицій.
Тобто будь-які значення можна рахувати, ті, що ви рахуєте в Excel. Да, нам потрібно розробити, звісно, форми, де ми заплануємо доходи і витрати по нашому інвестиційному проєкту, по кількох проєктах. Ну і грошові потоки розрахуються вже виходячи з обсягів доходів, витрат. Якщо потім ми цей проєкт реалізуємо, то нам потрібна буде форма і для планфактного аналізу, щоб порівняти, коли вже ми будемо жити за цим проєктом, використовувати його. Ну а звісно, для прийняття рішення про реалізацію проєкту, для вибору, куди ми вкладаємо інвестиції, нам потрібно буде порахувати показники ефективності, там, NPV, ІРР і так далі. І все це ми можемо зробити в підсистемі бюджетування. Ну, звісно, ми вже десь зареєстрували планові показники доходів, витрат, грошових потоків і розробляємо форму, де, ну, я взяла найпростіший варіант тут, щоб було коротенько, де розраховується грошовий потік, реєструємо ставку дисконтування, розраховуємо коефіцієнт і чистий дисконтований потік. І ми бачимо вже розрахований чисту теперішню вартість інвестицій, індекс прибутковості, і можемо безпосередньо в формі, бачите, я вивела, що це примірник бюджету, тобто то документ, де ми будемо підбирати внутрішню ставку доходності, яка забезпечує нам нульовий НПВ, тобто беззбитковість інвестиційного проєкту. Ну і от на цих даних я підібрала, що 12. По-перше, 12% більше, ніж дисконтна ставка, ну, яку я поставила для розрахунку дисконтованого потоку. Підібрали, розібрали. І так для кількох інвестиційних проєктів ми порахували оці показники, що тут зелененьким. А потім ми розробляємо форму для порівняння наших проєктів. І тут вже можемо приймати рішення, ну, то вже творча робота, за якими показниками ми оцінюємо. Звісно, це не єдине, за чим ми будемо оцінювати і вибирати проєкт, є ще й не лише грошові показники, не лише фінансові, але ж фінансові показники теж мають враховуватися. Ми можемо подивитися, де в нас більше РР, де в нас більше індекс прибутковості, навіть якщо в нас НПВ вище, но тут і вкладень більше і так далі. Ну, ще срок окупності можна дивитися і так. Тобто будь-які розрахунки, які ми можемо зробити в Excel, ми можемо налаштувати в підсистемі бюджетування.
Ну і ще наприкінці цікава річ, яка є лише в ERP. В КУПі такого механізму немає. А що ми можемо зробити в ERP? Якщо в нас вже розроблені фінансові моделі, до речі, їх в системі може бути кілька, якась модель для оцінки інвестиційних проєктів, якась для фінансового аналізу і планування, тобто для класичного бюджетування, якась модель – це буде лише звітність для якогось інвестора на його мові, там, в його формах і так далі. І коли в нас вже ці фінансові моделі розроблені, ми можемо для кожної моделі створити процес, тобто регламент бюджетного процесу, і завдяки завдань, які будуть в рамках цього бюджетного процесу формуватися, ми зможемо якось організувати, координувати процес і контролювати його виконання. Тобто цей бюджетний процес або регламент бюджетного процесу це просто перелік етапів, які треба зробити, щоб або отримати звітність, або створити фінансовий план, наприклад, на рік, або на квартал і так далі. І всі ці завдання, які будуть автоматично створюватись в межах цього бюджетного регламенту, ми зможемо бачити в спеціальній формі, де буде видно просто, де ми зараз знаходимось. Ну, в мене тут на скріні майже все ми вже пройшли, бачите, зелені галочки. А ось витрати по медичній техніці ще не заплановані. Отут ми ще зупинилися. Тобто там можна налаштувати і паралельні, і послідовні процеси, і система буде видавати задачі певним виконавцям. Ми призначаємо, хто відповідальний за той чи інший етап. І система видає задачі на їх робочий стіл. Людина бачить свою задачу, виконує, і коли в одному блоці, там, де паралельно кілька користувачів працює, усі задачі будуть виконані, то можна буде переходити, система скаже, ми переходимо на наступний етап і розсилає наступні задачі. Всі ці бюджетні задачі, які розсилаються людям, мають посилання, ну, в формі, і за цим посиланням людина може перейти до виконання задачі, а цією задачею, яку людина виконує, може бути і введення плану, якихось планових даних, і аналіз, і затвердження планів, тобто хтось їх створює, хтось їх затверджує, хтось аналізує, для цього треба подивитися якісь звіти.
І навіть ці якісь етапи бюджетного процесу можуть виконуватися автоматично, тобто створюватись і проводитись документ може повністю автоматично, якщо в цій бюджетній формі немає клітиночок для ручного введення, а всі клітиночки, всі комірки розраховуються автоматично. Ну, а вже для контролю, що в нас відбувається в цій формі, як оцінити виконання процесу. Є спеціальний звіт, він називається «Монітор бюджетних процесів». І я таку найрозповсюдженішу форму, де показані наші етапи, тобто, де ця мишка, не бачу, тобто етапи, перелік дій користувача і які вже виконані, які затримані, просрочені задачі, які задачі ще заплановані, ми можемо бачити, але в цьому моніторі є і інші форми, де ми можемо побачити по виконавцях, наприклад, хто в нас вкладається у терміни, а хто завжди запізнюється. І саме по задачах, які задачі виконуються, а які ще тормозять. І навіть я не сказала в попередньому слайді, не лише виконувати задачі, а якийсь користувач, який має затвердити проміжний етап, він може повернути на доробку, тобто хтось запланував щось, може і гарно запланував, але коли фінансист подивився, що з цього виходить, в нас або рентабельності не вистачає, або ще якісь касові розриви, і ми повертаємо на доробку. Якось треба міняти плани, бо по таких планах жити безглуздо. Тобто цей весь процес можна зав'язати у таку схему цепочечку. Ну, отже, переваги. Ну, функціонал великий, а переваги перед Excel в тому, що після того, як це все буде впроваджено, в нас повний зв'язок всіх бюджетних форм з нашим оперативним контуром. Тобто нам не потрібно вручну збирати, шукати дані, а лише на початку, на етапі впровадження, налаштувати зв'язок комірок наших звітів з тими фактичними даними, які є в системі. Далі вони вже будуть завжди інтерактивно підвантажуватись в бюджетні звіти. Тобто всі бюджетні звіти, які показують факт, формуються інтерактивно. Тобто щось поміняли в оперативному контурі, ну, звісно, порахували фінансовий собівартість і так далі. І дані вже відображаються у всіх бюджетних звітах. Ну, отже, успіхів у впровадженні.